Збільшення тарифу є плановим. Ще в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року Національна комісія у сфері енергетики і комунальних послуг затвердила дворічний план поетапного підвищення тарифів.
До ста киловатт-часов э, тариф будет составлять девяносто копеек. Э, При этом э, из- э, главным изменением является, что этот тариф, э, он будет э, как для э, потребителей э, гор- э, города, так и э, пригорода. Значит, э, тариф э, свыше ста киловатт будет составлять гривня шестьдесят восемь.
Реакція полтавців на підвищення тарифу така.
Тепер і обленерго. Які коментарі? Жах?
Вже не перший раз, привикли до цього. Терпим. Скільки не будуть подимати, будемо платити. А що робити?
А є чим платити?
Є, є. Робимо. Якби не робили, нічим було б. А так поки робимо. От і все, що я можу сказати. Поки робота є, поки й платимо. Що ж, як в державі такий бізнес.
До того, що інформаційно-консультаційний центр змінив адресу з мікрорайону Левада, його перенесли в центр. Опитані жителі Полтави ставляться схвально.
Адреса змінилась краще, конечно, на Леваду очень тяжело добираться, а так в центре прекрасно.
Із садів три ближче сюди, чим до Левади.
Окон э, не стало больше. Э, еди- э, Единственное, что мы больше нацелили наши услуги на э, обслуживание основной массы потребителей, которые э, обращаются по поводу сверки расчетов, получения абонентских книжек новых, переоформления договоров. То есть этому уделяться будет гораздо больше внимания. Также акцент сделан на том, что э, появилось справочное окно, где могут люди узнать, куда им обращаться, по какому вопросу.
У центрі можна укласти договори про користування електроенергією, дізнатися інформацію про застосування чинного законодавства у сфері електроенергетики або правил користування електричною енергією. Костянтин Яхновський, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.